Вже троє днів я не можу прийти до тями після новини, що священик Української православної церкви отець Миколай був мобілізований п'ятнадцятого червня цього року. У нього троє неповнолітніх дітей, сімнадцять, чотирнадцять і три роки, малюку, молодшому сину. першого вересня в нього був перший штурм, і там він загинув. Добрі люди вже допомогли оформити всі документи. Цікаво, що зовсім недавно його називали зрадником. І його сім'ю, сім'ю зрадника. А зараз так швидко все помінялося, що тепер у нього сім'я героя. І він герой. Троє дітей неповнолітніх мобілізували. І в цей час я бачу цю картину.
Щоб не було конфлікту. Ну, чому ви, скажіть, будь ласка, стоїте і нічого не робите? Я підійшов. Нормально, адекватно. Зараз вбивають що? Зараз вбивають замки. Це законно?
Це наша голову.
Скажіть мені.
Молодець, поляк, блядь, він
Правильно, щоб не було конфлікту. Ну, чому ви, скажіть, будь ласка, стоїте і нічого не робите? Я підійшов. Нормально, адекватно. Зараз вбивають що? Зараз вбивають замки. Це законно?
Не робочі.
Ви відноситесь до всіх однаково, незалежності від віри, там, віросповідання.
Все законно.
Ні.
В десятій главі Іоанн Богослов каже, що істинно, істинно кажу вам, хто не дверима входить у двір вівчий, а перелазить інде, той злодій і розбійник. Всі ми бачимо, як буквально збуваються слова Господа, але ми бачимо і другі слова, що я є пастир добрий, пастир добрий життя своє кладає за овець. Поки хтось перелазить інде, наші священники Української православної церкви становляться героями, які віддають своє життя за нашу церкву, за наш народ, за нашу державу Україну. Вічна пам'ять дорогому отцю Миколаю.